Щиро вітаю, дорогі друзі! Мене звати Сергій, сьогодні середа, ви дивитеся християнський канал Wednesday Bible Break. Ми віримо, що Ісус Христос – це Син Божий, що Він помер на хресті за всі наші гріхи, за минулі, теперішні й майбутні. Він помер, щоб ми жили, щоб дати нам вічне життя. Щоб отримати вічне життя, не треба виконувати список довгих, складних, важких, добрих діл. Щоб отримати вічне життя, не потрібно приєднатися до церкви. Щоб отримати вічне життя, не потрібно виконати багато різних заповідей Божих. Я знаю, що звучить це дуже дивно, навіть виклик, виклик такий, як це може бути, що він таке говорить, він що хоче сказати, що можна робити, що хочеш? Ідея є не в тому. Ідея в тому, що людина грішна, і як би вона не старалася виконувати Божі заповіді, зрештою вона таки грішна, і вона буде їх порушувати. Приєднання до церкви не дає вічного життя. Багато добрих діл не дають вічного життя. Послух Христа і його смерть на хресті пропонує вічне життя кожному. Кожному, хто повірить у нього, в те, хто він такий і що він зробив. Іншими словами, для того, щоб отримати вічне життя, вам треба повірити, що Христос помер за вас, що Він заплатив за вас свою дорогоцінну кров на хресті. Він є жертва за наші гріхи. Ми також віримо, що Біблія – це Слово Боже. Вона дає відповіді на всі запитання. Духовні, практичні, академічні, те, що стосується Бога, те, що стосується духовного життя, стосунки з Богом, вічності, гріха, святості, Христа, церкви і так далі, і так далі, вона відповідає. Але скажіть, будь ласка, а хто може тлумачити Біблію? Чи може будь-яка людина взяти в руки Біблію і сказати, зараз я почитаю, зараз я розберуся, я вам всім розкажу? Чи є тут такий широкий, глибокий демократизм, коли будь-яка людина, яка вміє читати, може почитати, і не тільки прочитати, а й протлумачити іншим? Ось. Сьогодні якраз про це поговоримо, хто має право і хто не має права тлумачити Біблію. І так, друзі, в цьому питанні є дві крайності. Перша крайність називається середньовічна позиція Римо-католицької церкви. Церква – це ми, римські католики, Рим, папа, е- наслідник Петра, Петро – це скеля, Петро – це основа нашої віри, Петро – це великий апостол, муж Божий і так далі, і так далі. Така чітка вертикаль від папи аж донизу, кардинал, архієпископи, єпископи і так далі. Ось.
Папа непомильний за кафедрою і багато всього іншого. І сьогодні, на жаль, деякі священнослужителі в католицизмі повертаються до цієї моделі. Вони знову починають говорити те, що вони говорили до Лютера. Тільки ми знаємо, як правильно, тільки ми знаємо, як тлумачити Біблію, тільки ми розуміємо Біблію. Вульгата – це правильна Біблія. Ну, слава Богу, зараз вже про вульгату не говорять, але колись говорили про вульгату, що це правильний латинський переклад. Ось, інакше бути не може, і не потрібні нам переклади на німецьку, французьку, англійську, польську і так далі. Є інша позиція, це коли будь-яка людина може просто взяти Біблію, читати, навчати, тлумачити, і вона все правильно, гарно зрозуміє, тому що Дух Святий розтлумачить. Е, річ у тім, що кожна позиція до певної міри має рацію, але до певної міри і помиляється. Церква – це спільнота християн. Бог дав Слово Боже, Біблію, через церкву церкві. Так? Біблія дана, ну, можна сказати, всьому світу, звичайно. Але для кого вона актуальна, для кого вона правдива, для кого вона має сенс? Звичайно, що це універсальна істина для всіх. Це правда. Це правда для віруючих, для невіруючих, для царів, для ремісників, для трактористів, для воїнів. Бо це є істина Слова Божого. Я не хочу сказати, що для невіруючих це не істина. Це істина. Але набуває значення і ваги вона тоді, коли ти її читаєш, вивчаєш, тоді для тебе це оживає. Хоча це правда в будь-якому разі, читаєш чи не читаєш. Ось, е, можна сказати, що Біблія дана церкві, тому що саме церква її читає, вивчає, досліджує, і для церкви вона має велику вагу. Хоча, поза всяким сумнівом, будь-яка людина за меж церкви могла би так само повивчати, подосліджувати, і так, так само було би, Біблія була би істина, і вона є істина. Ось. Е, отже, Біблія дана церкві, в церкві є якась організація, якась ієрархія, церква має якісь свої семінарії, якісь там свої комісії, комітети, якусь структуру, якихось служителів. І, звичайно, що є сенс говорити, що дійсно церква є вчитель Біблії. Так сказати можна, але з цим треба дуже акуратно, тому що одна справа, коли ми говоримо про церкву як про спільноту християн, всіх спасенних на планеті, це є Вселенська церква, Вселенське тіло Христове. А друга справа, коли ми говоримо, що ось є ієрарх, з благословіння якого працює ця комісія, ця комісія, вона тлумачить Біблію, там, чи пише якісь коментарі і так далі. Це вже трохи крайності. Тому що церква – це не зовсім ієрархія, це не зовсім якась структура. Це живий організм, це є духовна спільнота. І членами церкви є всі без винятку віруючі. Віруючі в Біблії називаються святими. Всі християни святі, всі святі християни – це тотожні речі. І, в принципі, будь-яка людина може щонайменше для себе особисто читати Біблію і розуміти. І так само, як говорить Біблія, навчайте та напоумляйте один одного. Тобто, в принципі, в громаді, навіть якщо в громаді десять, двадцять, п'ятдесят людей, невелика християнська громада, ми можемо один одного навчати і наставляти. Не треба так чітко розділяти. От конкретно це вчителі, а от конкретно це аудиторія. Вони слухають, записують, так, ось це наш вчитель Петро Петренко, Василь Василенко, там Іван Гаврилович, наш великий вчитель Біблії, він кожен день готує слово, там, чи кожен тиждень ми його слухаємо.
Не має бути такої чіткої, чіткої різниці між вчителями і слухачами. Всі ми можемо один одного навчити. В той же час, в той же час є люди, яких, яких Бог наділив дійсно особливими дарами навчати і розуміти, розуміти і навчати. Тобто це дійсно особливі люди. Я вірю, що переважно, майже завжди мова йде про чоловіків. Що все ж таки в першу чергу це стосується чоловіків, роль вчителя в церкві. Можливо, є якісь винятки. Я не хочу бути занадто категоричним в цьому питанні, але в цілому кажучи, це про чоловіків. Зрозуміло, що не про кожного чоловіка, але в першу чергу вчителями в християнських спільнотах мають бути брати, а не сестри, чоловіки, а не жінки. Ось, але тільки ті, зрозуміло, які мають відповідно до цього якісь дари, здібності, здатності, а не який-небудь чоловік, так? І, звичайно, було би непогано, є плюсом, є перевагою, коли чоловік, який хоче навчати, він спочатку навчається самостійно, з книгами, чи як, чи де, чи йде офіційно в семінарію, чи в університет, чи в біблійний коледж, і там вивчає. Це теж непогано і це добре. Але такого твердого правила, що якщо ти не закінчив біблійний коледж, чи якщо ти не закінчив семінарію, ти не можеш навчати, немає. Звичайно, що це по-різному. Тут немає універсальної відповіді. Немає такого правила, що якщо ти не пастор чи не диякон, ти не можеш навчати. Чи якщо ти не офіційно рукопокладений місіонер. Так, в деяких церквах є таке навіть поняття, як рукопокладати на місію. Тебе поклали руки, і ти вже місіонер, ти вже уповноважений бути місіонером. Знову ж таки, це ці, ці нововведення, ці всі нові правила, людські передання, які деколи стають важливіші за Слово Боже. Отже, з одного боку ми маємо крайність, коли є офіційна, сильна структура від папи там, чи патріарха і вниз до рядового священника, і в них є спеціальні комісії, які там пояснюють, навчають, вони видають книги, вони благословляють. Біблія друкується з благословення там патріарха, там такого-то, такого-то, Алексія там чи кого. Ось, якби. З другого боку маємо крайність, коли проста людина, невчена, не вникаючи, не маючи життєвого досвіду, бере Біблію і каже, мене Дух Святий веде, мене Дух Святий навчає. Це теж крайність. Тому що, коли, наприклад, якась дівчинка, якій двадцять п'ять років, веде ютуб-канал, на своєму ютуб-каналі піднімає дуже багато складних, серйозних питань, ну, наприклад, вік землі. Ось. І хоча я вважаю, я вважаю, що Біблія все ж таки, ну, як підштовхує нас до думки про молодий вік землі. Я прихильник молодої землі, але це не те питання, за яке я маю померти, чи за яке я там буду воювати довго і нудно. Ну, мені так здається, що так правильно. Ось. Але дівчинка, якій двадцять п'ять років, веде ютуб-канал і говорить, що це абсолютно точно, що молода земля, а не стара. Це всі там науковці однозначно помиляються, вони взагалі нічого не розуміють. Ось, а в мене є Біблія, я її прочитала і так далі. З цим треба теж акуратно, розумієте? Тому що, щоб чогось навчати, треба пройти якийсь шлях в житті. Щоб навчати, наприклад, шлюбу чи сім'ї, треба трошки в шлюбі побути. Так, щоб навчати, наприклад, виховання дітей, треба мати дітей і виховувати їх. Щоб навчати банківській справі, треба бути самим банкіром або фінансовим консультантом.
Ось якби. Тобто тут, коли ти берешся навчати, ти маєш мати якусь освіту, якісь знання, якісь навики, якийсь досвід, десь бути. Якщо б я хотів, наприклад, навчати, як бути місіонером Папуа Новій Гвінеї, це було б дуже дивно, тому що я взагалі ніде за межами України місіонером не був. Не то, що там Папуа Новій Гвінеї, чи Новій Зеландії, чи Ботсвані. Я взагалі не був місіонером, тому навчати мені когось місіонерству, ну, дещо дивно, так? Ось. Тому я думаю, що треба уникати крайностей. Я думаю, що треба так само не поспішати все приписувати Святому Духу. Дух Святий мене відкрив, Дух Святий мене веде. Ось Дух Святий мені відкриває очі, відкриває мої вуха, відкрив мені цей текст, я беру, тут якийсь текст прочитав, а, воно це і це означає. Я ігнорую герменевтику, ігнорую передання, ігнорую все взагалі, що там реформатори думали, що там отці церкви думали, католики, православні, мені це не цікаво, мене Дух Святий веде і відкриває. Це крайність. Але, звичайно, Дух Святий веде і відкриває, це теж правда. Дух Святий веде, навчає, відкриває розум наш. Це теж правда, і може бути і молодий християнин, який, наприклад, тільки два-три роки у вірі, але він може дійсно глибше зрозуміти якісь питання, ніж людина, яка багато років в семінарії вчилася. Це теж правда, це теж правда. Тобто тут треба мати мудрість і ці всі грані побачити, так? Не впадати ні в одну крайність, ні в другу, ні в третю, ні в яку. Так? З одного боку, вчитися є корисно, добре, правильно, читати книги є добре, правильно, корисно, вивчати герменевтику, закінчувати біблійні коледжі, все це правильно, все це похвально і так далі. Але з іншого боку, треба розуміти, що дійсно є унікальне служіння Святого Духа. Ось, і дійсно відкриває Слово Боже саме Він, Святий Дух, тому що Він є автором цього тексту. Так само, друзі, добре регулярно читати хороші християнські книги. Вони також нас навчають. Одна така хороша християнська книга називається «Зло тріумфує та програє». «Зло тріумфує та програє». Автор Джон Пайпер, американський служитель, письменник і проповідник, автор більше п'ятдесяти книг, багато з яких стали християнськими бестселерами. Понад тридцять років несе служіння пастора та вчителя Біблії, засновник місії Desiring God та апологет доктрини християнського гедонізму, яка стверджує, що Бог найбільше прославляється в нас тоді, коли ми знаходимо в ньому найбільше задоволення та радість. Я прочитав лише половину, але я вже впевнено можу сказати, що це є здорова християнська література. Однозначно рекомендую. Вважаю, що те, що тут викладено, про Бога, про його характер, про його цілі, про його стосунки з людиною, про його ставлення до зла і до гріха, про людину, про Христа, про сатану, це є в цілому кажучи здорове біблійне вчення. Можливо, є якісь нюанси, з якими я не погоджуся, але вони дуже незначні. В цілому кажучи, цей пан Джон Пайпер дуже грамотно, глибоко і мудро навчає. Тому, якщо ви хочете навчатися, якщо ви хочете зростати в пізнанні Бога, зростати в пізнанні цих всіх тем, про які я сказав, я рекомендую вам цю книгу Джона Пайпера. Інші книги я, здається, не читав, нічого сказати не можу про них. А ця книга однозначно, грамотно описує духовний світ, дуже мудро, дуже глибоко, дуже під правильним кутом. Далеко не кожна книга, я, я таке можу про неї сказати, взагалі кажучи.
Ось. Тому, друзі, вивчайте Біблію, читайте Біблію. Якщо Дух Святий дійсно веде вас, тлумачте Біблію, пояснюйте Біблію. Нехай Бог вас використовує, здобувайте освіту, здобувайте ступені, читайте багато хороших книг. А ми будемо продовжувати записувати відео Wednesday Bible Break, тому прошу вас не соромитися, лайкайте, підписуйтесь на наш канал, якщо ще не підписані, пишіть мудрі, доречні, адекватні коментарі, ставте питання. Ми зі свого боку будемо старатися кожної середи робити свіже відео на різні біблійні теми. На все добре, з Богом, до побачення.